Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, зізнавайтеся, чи часто ви споживаєте в їжу кропиву. Це надзвичайна білкова рослина, в ній дуже багато різних корисних мікро- і макроелементів. І ми її не любимо, але якщо її скласти з іншими ароматними рослинами, то це буде і смачно, і корисно. Прийшла по, по кропиву, а побачила, що люблять її мурашки і, і, і попелиці. Так дуже була, так, знаєте, ошелешена, бо так швиденько хотіла рвонуть кропиву, а тут така краса. Давай швиденько знімати, тому що, ну, природа, вона дивує. Не дарма ж на отаких корисних рослинах попелиці, ром, мурашки, мурашки, ромашки. Так от, до кропиви додала трішечки любистку, листочків смородини, ромашки, насіння кропу, а також квіти лаванди. І получився дуже смачний час, чай м'ята перцева або шоколадна. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!